Президент Польщі Дуда закликав США для стримування агресії РФ розмістити ядерну зброю на польській території. В інтерв'ю Financial Times Дуда сказав, президент Трамп може перемістити ядерні американські боєголовки, що є у Західній Європі чи США, до Польщі. Це питання президент Польщі обговорював зі спеціальним представником США в Україні Кітом Келлогом. За словами Анджея Дуди, кордони НАТО перемістилися на схід у 1999 році, тому через 26 років також має відбутися зрушення інфраструктури НАТО на схід. Для мене це очевидно. Я думаю, що справа не тільки в тому, що час настав, а й у тому, що було б безпечнішим, якби ця зброя вже була тут.